Доброго здоров'я! Коли недостатньо портов, як правило, це в ноутбуках, використовують U S B хаб. Це пристрій, за допомогою якого можна збільшити кількість підключаємих через U S B порти різні пристрої. Що себе пристрій цей представляє? З одної сторони U S B порт, який підключається до U S B порту ноутбука, з протилежної сторони в нього в даному випадку три зверху і один з іншої сторони U S B порт. Особливість цього U S B хабу, що він має порт підключення U S B три нуль. Так, може буде вам видно. U S B хаби бувають різні. Є як флешка, підключив і все. Но, як правило, таким U S B хабом не завжди удобно працювати, коли, тому що якщо, наприклад, два U S B порта рядом знаходяться, як правило, це в ноутбуках, і флешка широка, то флешку можете не вставити, або якщо вставити, можете інший пристрій повредити. Ось, ось таким чином. Звичайні U S B два нуль U S B хаби, у них скорость передачі даних невелика, а в U S B три нуль гораздо вище. Також можу сказати, щоб зарядити акумулятор до, до квадрокоптера, ну в даному випадку є вісімдесят вісім, акумулятор знаходиться. Знімаю акумулятор, підключаю кабелем, який є в комплекті. Спочатку, так, зараз спробую показати. По-моєму, на відео вже записував. Так, неудобно одною рукою. Ось акумулятор. От в нього порт підключення. Підключаю кабель, який йде до нього в комплекті. Ось цей біленький. Потім з іншої сторони підключаю любий U S B порт. І таким чином можна його заряджати.
Так що, як можна бачити, що U S B хаб не тільки можна використовувати для підключення різних пристроїв, там принтер, сканер, наприклад, телефони, також можна використовувати в якості зарядки акумулятора в цьому квадрокоптері. Справа в тому, що у цієї моделі дуже короткий цей кабель, якщо правильно пам'ятаю, дванадцять з половиною сантиметрів всього-навсього. Ось, і довжини може не хватить. Тому можна теж підключити оцей U S B хаб. У нього десь біля тридцяти сантиметрів сам кабель, ось так от. І можна заряджати акумулятор до квадрокоптера.